Нещодавно у селі Баворів Великогаївської громади завершилися ремонтні роботи з утеплення фасаду школи. Окрім цього, напередодні нового навчального року повністю оновили харчоблок, а також закупили нові меблі та кухонний посуд.
Разом з капітальним ремонтом нашої кухні та їдальні це коштувало 3 мільйони 680 чи 690 тисяч, що сприяло, до речі, якіснішому харчуванню всіх учнів перших, четвертих та учнів з різноманітних категорій типу ВПО, інваліди, напівсироти.
У освітньому закладі навчається 125 дітей.
Прошовід і вже навчається у нас другий рік, зараз вона учениця 9 класу.
Восьмеро з них доєдналися до школи із прифронтових територій України. Одна із них – Діна Козюпа із Херсонщини.
Мені тут добре. Я ще приїхала сюди рік тому, тому вже адаптувалася дуже добре. Я рада, що ми виїхали. Це було дуже складно насправді ще.
Школярка розповідає, у нашому краї почувається у безпеці. Тут вона знайшла багато друзів, з якими весело проводить вільний час. Приїхала Діна у Баворів разом із мамою та сестрою.
Тато залишився там, на жаль. Просто треба, щоб хтось дивився за <clears throat> нашим домом, тому що там ці москалі позаїжджали, в наші хати просто заходять, вибивають двері і живуть там собі, роблять, що хочуть. Це насправді дуже страшно було.
У корпусі початкової школи номер 2, окрім навчальних класів, є і сільський клуб, який відіграє роль актового залу освітнього закладу. У 2021 році тут зробили капітальний ремонт приміщення, адже був він у жахливому стані, розповідає директор. Виділив гроші на оновлення місцевий аграрій.
Протікала стеля, протікав дах, і дах такий суперовий, сучасний. Крім того, зроблено ремонт всередині, починаючи від підлоги, закінчуючи стелею, стіни. Ну, дуже приємно зараз знаходиться в нашому клубі.
Микола Костик говорить, ремонт сільського клубу був необхідний. Діти після уроків займаються там художньою діяльністю, а також організовують святкові заходи.
Ми взяли в нього інтерв'ю.